Доброго дня всім, хто дивиться зараз це відео. Дмитро, Паломницька служба Почаїв Тур, місто Київ. Як бачите з цього відео, я знаходжуся на території Свято-Успенської Почаївської лаври. Дата сьогодні 15 жовтня 2022 рік. 224 день війни, яку розв'язала нечиста сила, московська нечиста сила проти нашої рідної України. Але ми все одно приїхали з групою, приїхали на Покрову. Вчора ми приїхали в Почаїв і, звичайно, відвідували з нашими паломниками Почаївські святині. Відео я знімаю для вас спеціально, щоб ви впевнились, по-перше, що ми дійсно возимо групи в Почаїв. Відео я знімаю для того, щоб ви побачили, що Почаївська лавра відкрита для паломників, відкрита для відвідання, можна сміливо їхати і саме головне, безпечно їхати, тому що насправді зараз Почаїв, можна сказати, єдине безпечне місце в Україні. Дійсно безпечно. Тут нема прильотів ракети, тут нема ніяких інфраструктурних важливих об'єктів, немає в Почаєві військових частин, аеродромів і так далі. Повторюсь, абсолютно безпечно їхати в Почаїв.